Усім привіт, друзі! З вами подкаст «Синергія» і з вами ми, його ведучі Микита.
Та Настя.
По-перше, хочу вам привітати Настю із днем народження, тому що коли вийде це відео, Насті буде двадцять перший день народження. Вітаємо! Пишіть привітання у коментарях, а ми подякуємо вам за те, що настільки ви активні у нас під відео, що ставите вподобайки, пишете коментарі, нам це надзвичайно важливо і особливо дякуємо спонсорам, які е, донатять нам на Монобанку. Це нам дозволяє е, ще активніше, зосередженіше подекуди працювати над контентом, заповзятіше точно працювати над, над контентом. Дякуємо вам, а ми будемо розпочинати говорити про наші усвідомлення.
Так, з нагоди мого дня народження ми вирішили поділитися десятьма усвідомленнями, які ми для себе виокремили за ці двадцять років, адже мені буде виповнюватися двадцять один, точніше, уже сьогодні виповнилося, <laughs> коли ви дивитеся це відео, а Микиті вже виповнилося двадцять два, тож ми вже можемо зробити певні висновки і сьогодні поділимося ними з вами. І перше усвідомлення, яким я хочу поділитися, це те, що справжня відповідь на будь-які питання завжди знаходиться всередині тебе. Це усвідомлення для мене про те, що ніхто ззовні насправді ніколи не знає, що для тебе буде кращим і як тобі зробити правильніше. Тому що всі інші люди, навіть наші найближчі, вони роблять якісь певні висновки на основі власного досвіду, якихось своїх переконань. Але це не означає, що тобі потрібно робити так само. Ти можеш дослухатися до цих порад, але їх варто завжди аналізувати і пропускати крізь себе, і думати, чи воно тобі відгукується, чи ні, чи ця думка всередині тебе відчувається як твоя, як така, що тобі підходить, чи ні. Тому що ось такий постійний пошук схвалення і якогось підтвердження зі сторони, він може привести до того, що ти потім е- сам, сама не знаєш, чого ти насправді хочеш, і відчуваєш себе загубленою.
Та, і не тільки про схвалення, але, але й загалом про оцінку. Про те, що, можливо, тобі щось подобається, але е, інші люди оцінять це не так, як ти хотіла, і ти від цього, врешті-решт, відмовляєшся.
Так, це дуже дійсно важливо, аби дослухатися саме до своїх бажань, до своїх переконань і діяти відповідно до них, а не до якихось чужих. Тому що дійсно, коли ти намагаєшся постійно отримати якесь підтвердження зі сторони, то ти вже і дієш просто за якимось чужими вказівками і, по суті, живеш не своє життя. І коли ти до цього приходиш і розумієш це, це дійсно дуже сумно і Хочеться все виправити, тому краще не доходити до такого стану, а дійсно запитувати завжди себе, чого мені насправді хочеться і як я там хочу десь вчинити в тій чи іншій ситуації.
А перше усвідомлення від мене – це те, що детермінізм у широкому і частковому розумінні дозволяє бути адекватним до цього світу і не поїхати кукухою. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що коли ти усвідомлюєш причини і наслідки, не поя-, не пов'язуючи ті чи інші події з якимось неземними відповідями або якимось теоріями змови, то тобі живеться в цьому світі як мінімум ґрунтовніше, так базованіше, і ти е, відчуваєш, я відчуваю більшу прив'язаність до цього світу і до того, що в ньому відбувається реально. Тому мені так е, не подобаються всякі карти Таро, магія, гадання, астрологія. Е, це зовсім не про мене, тому що е, я усвідомлюю, що до реального життя це не має жодного стосунку. Так само і в щоденному житті, коли ти усвідомлюєш, що будь-яка прич-, будь-який наслідок, який ти пожинаєш, то він має на це певні причини. І ти, їх розуміючи, ставишся до цього світу і до подій більш спокійно, врівноважено і м- з розумінням, я вже сказав? Коротше, ставишся до цього з розумінням і тобі спокійніше живеться.
Я думаю, що це також допомагає відчувати більшу силу у кожній своїй дії, тому що ти розумієш, що саме ти, а не щось там зверху, збоку, знизу, не якісь інші сили впливають на твоє життя. Ну, в багатьох аспектах, та, в багатьох аспектах все-таки ти його контролюєш, і ти можеш вирішувати, як та чи інша дія буде або бездіяльність впливатиме на твоє життя.
Ти і, і світ загалом. Та, і ти будеш розуміти, на що саме ти можеш вплинути, а, а на що ні. На що впливають інші чинники. І все це ти можеш поєднати і адекватно прожити наступні події, адекватно приймати рішення.
Друге усвідомлення від мене пов'язане з емоціями. І воно про те, що кожна твоя емоція, вона завжди нормальна, доречна і потрібна. Це усвідомлення для мене про те, що я маю право проявляти емоції тоді, коли я їх хочу проявляти, і так, як я хочу. Тобто хочеться мені плакати, я плачу, хочеться сміятися, я сміюся, і не думати, не зважати на думку інших про те, що я якась дивна або неправильна. Тобто емоції – це в першу чергу спосіб проживати те, що зі мною відбувається прямо зараз. Я не хочу їх відкладати десь на потім або сумніватися в тому, що зараз моя дія неправильна. Ну, тобто, якщо я так відчуваю, невже я можу бути неправильна?
До речі, це те саме про філософію детермінізму і Спінози, який казав, що Ми не можемо відчувати того, що ми не відчуваємо. І як висновок, ми відчуваємо те, що ми відчуваємо. І заперечувати це просто безглуздо.
Я повністю з цим погоджуюсь, і не варто ніколи, ніколи якось відхрещуватися від своїх емоцій.
Спіноза рулить.
І ніхто, абсолютно ніхто ззовні не може вказати, як правильно зараз мені почуватися, оцінити, наскільки доречно зараз плакати чи ні, як мені саме проявляти ці емоції, і наскільки в мене є там справжні, умовно, умовно, справжні або достатні причини для того, щоб зараз відчувати саме те, що я зараз відчуваю.
Угу. Причини.
Тому завжди варто давати вихід своїм емоціям, проживати їх, аби вони десь не застрягали і не вистрибували потім десь, як Пилип з конопель, якимось неочікуваним потім наслідком. Тому що це справді, та, справді важливо проживати і до кінця відчувати все, що тобі хочеться відчувати.
Або наслідками в поведінці. Наступне усвідомлення від мене – це про те, що творчість – це все. Творчість від слова «творити». Я ем, за те, аби сприймати кожну свою дію не як якийсь механічний процес. Це також пов'язано там із буддизмом, із е, всім іншим, всім іншим, до чого я приходив. Слово е, я хочу е, творити, а не просто щось е, робити. І це різні, різні ставлення, хоча, е, по суті, е, те, що я роблю, може бути одним і тим самим. Але м, в той же час це мене наповнює і надихає на те, на те, аби продовжувати, е, продовжувати жити і творити. І якось влітку двадцять другого чи двадцять третього року я усвідомив, що е, єдиний мій вихід жити це життя щасливо – це бути мистецтвом і це творити і бути мистецтвом. Тому що м, життя може бути взагалі ем, різнобарвним, може бути страшним, трагічним, неприємним, але якщо до цього ставитися ем, через призму такого творця, як мінімум зсередини, просто розуміти це, що е, це таке життя, з прийняттям ставитися і якось виливати це у певну рефлексію в мистецтві. Хоча наші, наша кожна дія це є, може бути мистецтвом, то стає якось більш сенсовніше, ти знаходиш сенс у своїх радощах і у своїх важких переживаннях. Тому творчість – це все, і ми записали про це випуск, який набрав більше тисячі переглядів. Це перше відео таке на нашому каналі. Дякуємо всім, хто подивився, і дякую всім, хто підписався після нього. Отож, будемо переходити далі.
І третє усвідомлення від мене – це те, що ти не несеш відповідальності за емоції, реакції та поведінку інших людей. Це дійсно для мене важливий момент, тому що я до нього довго йшла і не завжди ще досі його до кінця десь, може, використовую в своєму житті, але воно дійсно для мене важливе, бо полегшує певні якісь хвилювання і забирає зайву тривогу. Тому що насправді та у дійсно дорослих рівноправних стосунках, де обидві людини розуміють одне одне, приймають, цінують, то ну, ти не можеш спровокувати іншу людину на якісь дії. Тому що кожен з нас сам вирішує, як реагувати на те чи інше явище, ту чи іншу поведінку від людини іншої.
Та-та, але все одно наслідки твоєї поведінки також є в стосунках, тому що це взаємозалежні процеси, та, але, напевно, все ж таки спровокувати, це якщо ти спеціально хочеш, типу, що вивести людину на якісь емоції, типу, спеціально, ну, те, що провокуєш, і означає. А, але наслідки певні завжди є. І інша людина або приймає це, або йде зі стосунків, якщо не підходить.
Це, напевно, просто про такі здорові кордони і те, щоб не брати зайву, зайву відповідальність на себе за інших людей, тому що насправді так, так чи інакше, коли ви взаємодієте в будь-яких відносинах, то ви впливаєте одне на одного, і дія іншого може впливати на тебе.
Здорові кордони!
Але тут потрібно чітко розуміти, чи дійсно ти тут щось зробив не так і потрібно вибачитися, чи тут просто у людини поганий настрій, ну, їй десь там зіпсували, і вона тепер на тебе злиться. Тому тут важливо, напевно, завжди про це говорити і пам'ятати, що проговорювання, чесне, щире, воно допоможе вирішити будь-яку проблему. І потрібно, не потрібно ставити завжди почуття і стан, настрій інших людей на перше місце і жертвувати в той же час всіми цими аспектами у себе.
Та, взагалі, на першому місці ти повинна бути в себе сама завжди, але, типу, просто з повагою ставитися до інших людей. Типу, не ставити їх там на, на друге, на третє місце, просто банально поважати їх, їхні почуття і все в такому дусі, як ти любиш казати.
Так. Поважати себе і поважати інших, і з такої взаємної поваги завжди діяти, і тоді це дійсно буде про рівноправ'я і про те, що кожен відповідає а, за себе і за свої дії.
Круто, ми, напевно, ще запишемо випуски на кожне з цих усвідомлень, на деякі ми вже записали, а вас закликаю поставити вподобайку, написати комент, привітати все ж таки Настю, бо їй буде це дуже приємно, і розказати про наш випуск і подкаст загалом своїм друзям. Нам це надзвичайно важливо для того, аби досягти нашої нової мети, це вісімсот підписників до кінця року. Друзі, допоможіть нам, будь ласка, із цією ціллю. Будемо дуже вдячні.
Моє третє усвідомлення з недавніх пір – це моє одне з найулюбленіших усвідомлень, а саме те, що усвідомлення і помилка – це два кінці однієї палиці. Що тут мається на увазі? Цю фразу я прочитав в одній книзі про буддизм, і я знайшов у цьому певний спокій і стійкість, тому що усвідомив, що немає програшу, немає поразки, так само, як немає успіху і немає, немає перемоги. Тобто є оцей один шлях, і він єдиний. І через те, що цей шлях єдиний, я усвідомлюю, що ем, я повинен і ну, я хочу, хочу ним рухатися. І саме у цьому русі і є запорука щастя, успіху, але не такого, який просто успіх і все, а який є частиною шляху, який є однією з точок, але не кінцевою. І в цьому ще контексті про самоусвідомлення я хотів сказати, що інколи в мене немає ресурсу на те, аби бути е, свідомим, аби рефлексувати, аби, так би мовити, занурюватися в цю психологічну атмосферу свого життя. І мене це дуже часто гнітило, тому що, блін, я, я, я думав, блін, я, я не усвідомлений, я ем, не в такому стані потоку. А, але після цієї фрази я усвідомив, що якраз таки такі е, процеси і дозволяють тобі ще краще поринути е, в усвідомленість. І помилки в цьому жодної не існує. І це мене надихає.
Наступне усвідомлення знову від мене, і воно про те, що ми ухвалюємо рішення тільки на основі того, що знаємо в той момент. І абсолютно немає сенсу потім думати, що можна було зробити краще і правильніше.
Ота, пам'ятаю, наші годинні, годинні, тижневі, місячні розмови про оце, що зробити краще не можна було. Зробила, як зробила.
Це усвідомлення насправді дійсно допомагає зайвий раз не картати себе і ставитися, напевно, з більшим розумінням і прийняттям до себе і до своїх рішень, тому що, ну, якщо б ми всі завжди знали, як зробити найбільш правильно,
Поклали б сіно, де, де впали.
у нас завжди було б у всіх просто супер ідеальне життя, як з картинки. Але наші знання про ситуацію, її можливі наслідки, вони завжди обмежені, ну, таке вже <laughs> людське життя.
Або навпаки, повні в той самий момент, коли ми приймаємо рішення. Найбільш повні.
Ем, та вони повні для нас в той самий момент, а потім пізніше вони вже нам здаються не такими повними.
Угу. Да, да.
Але все одно ми не можемо передбачити всього і Це потрібно прийняти, з цим варто жити і не картати себе потім за те, що ти чогось десь не знав, не знав майбутнього, тому що ми не чарівники, ми цього не можемо дізнатися, хоча дуже б хотілося, але, на жаль.
Майбутнього.
Тому просто варто в цьому моменті відчепитися від себе і довіряти. Довіряти собі в тому моменті, коли ти приймаєш рішення, знову ж таки, повертаючись до першого усвідомлення, що наше справжнє рішення, яке нам зараз хочеться зробити, воно є вже всередині нас. Ми можемо знайти відповідь на будь-яке питання там. <laughs> І е, тому варто дослухатися до себе, довіряти і не думати про те, а як би я б зробив десь там колись, можливо, <laughs> і не картати себе опісля.
Моє четверте усвідомлення за двадцять років – це те, що спокій і збалансованість – це є рушій мого особистого прогресу. Що ж я маю на увазі? Якось у двадцять першому році я вияснив, що коли я так дестабілізований, коли я тривожний, я був дуже тривожний у двадцять першому році, у двадцять другому на початку. Ем, коли я не знаходжу спокій всередині себе, то я і не можу активно діяти. Я завжди дію реактивно, тобто щось відбувається, і я на це реагую. Я не, я не дію активно. Дуже важливо. Оце я, у мене нове усвідомлення, люди. Або ну, просто нова форма для цього. Словом, коли я тривожний, то я ем, намагаюся боротися із своєю тривогою, зі своїми станами. Натомість, коли я спокійний, збалансований, це не означає, що в мене не може бути тривоги або ем, якихось перепон, перипетій в житті. Це означає, що у мене збалансованість є у мене в голові всередині. Тобто, у мене внутрішній погляд, він е, чистий, не каламутний, і я можу діяти активно. Тобто визначити, куди мені рухатися, і йти туди. Тому е, я зрозумів, що спокій саме внутрішній і дозволяє мені діяти активно.
І п'яте, уже п'яте усвідомлення від мене на сьогодні – це знову про взаємини. Це про те, що щире спілкування – це запорука щасливих стосунків, відносин, взаємин і взагалі всього, що може існувати і між людьми. І це дійсно стосується взагалі будь-яких взаємин, як з коханою людиною, так і в родині, на роботі, і, що найголовніше, навіть із собою.
Навчання.
Це теж дуже важливо.
О, да, да, да.
Говорити з собою щиро, ставити собі питання, знаходити на них відповідь, тому що Ми з іншими людьми не можемо читати їхні думки, тому коли виникають якісь питання, то все треба відверто обговорити, і це краще, ніж додумувати і хвилюватися. Звісно, що інша людина теж має бути відкрита до діалогу, і це дозволить уникнути конфліктів і якомога краще, спокійніше вирішити будь-які питання. Ну і загалом такі щирі розмови, вони завжди зближують, і якщо ось дійсно говорити про такі розмови із собою, то коли там пишеш щоденник, записуєш собі відео або просто говориш з собою десь у голові, то ти так само краще пізнаєш себе, якісь свої установки, правила, і ти знаходиш певну гармонію у стосунках з собою, і це тягне за собою більшу гармонію і спокій в зовнішньому, так би мовити, житті і з, у стосунках з усіма іншими людьми.
Угу.
Тому дійсно щире таке глибоке спілкування, воно завжди веде до приємних взаємин.
Круто, круто. Дякую тобі, Настя, за твої п'ять усвідомлень. Насправді, я був просто в шоці, коли я їх вперше почув. Мені дуже сподобалося. Це прям те, що так дуже глибоко вже засіло у тебе в житті, і це, безумовно, викликає радість і задоволення. А ми перейдемо до моєї, м- мого п'ятого усвідомлення, а саме те, що самоусвідомлення – це є ключ до якнайкращого розуміння своїх можливостей. Ключ до якнайкращого розуміння своїх можливостей. Що я маю на увазі? Виходячи з попереднього пункту, як ми задаємо питання, як я дійшов до того, що саме в спокійному стані я дію активно. Як? Я, я вам відповім. Я є самоусвідомленою людиною в тому плані, що, як ти кажеш, щиро, глибоко і відверто е, спілкувався і спілкуюся із собою. І саме от таке спілкування щире, та тут, напевно, я говорю про цей окремий аспект твого п'ятого пункту, про спілкування із собою. І коли ти відверто спілкуєшся з собою, ти усвідомлюєш, хто ти є, ким ти був, ким ти хочеш бути, оцінюєш, ем, оцінюєш якісно саме свої можливості, потреби і дієш відповідно до них. Ось так я тобі скажу. І, і це, мені здається, ем, найголовніший підсумок усіх моїх двадцяти років, що я саме до цього життя дійшов. І що зараз я вже живу у цьому постійно. Що зараз я пожинаю ці плоди моєї попередньої роботи і лише підтримую цей ем, рівень самоусвідомлення.
Тому е, будьте самоусвідомленими, е, розумійте і відчувайте себе, говоріть із собою, це надзвичайно важливо і круто, хоч інколи це може бути і страшно, і неприємно, але все одно результати будуть е, вражаючими і дуже приємними для вас.
Ось так швиденько ми пробіглися по найголовнішим усвідомленням за наші двадцять років. Це дійсно було непросто виокремити лише п'ять, хоча спочатку було взагалі складно написати хоча б п'ять, а потім було вже складно зупинитися.
І складно було зупинитися в, в обговоренні кожного пункту е, між нами двома, насправді.
Тож, тому, можливо, ми ще запишемо окремі випуски про кожне з цих усвідомлень. Якщо вам особливо хочеться дізнатися про щось конкретне, то дайте нам знати про це в коментарях.
А ми вам нагадуємо про прекрасну можливість підтримати нас гривнею. Посилання внизу на Монобанку ми залишимо, і частину коштів ми обов'язково переведемо на перевірені зброї для нашої армії, тому що саме наше військо допомагає нам, точніше забезпечує нам, в принципі, наше життя і існування кожного українця. Тому підтримуйте нас, підтримуйте Збройні Сили, залишайте вподобайку під цим відео, коментар. Знову ж таки, з привітанням Насті, я все ж таки цього доб'юся. Будь ласка, привітайте Настю, привітайте нас із тим, що е, ми записали новий випуск. Ура! І будемо прощатися. На все добре, почуємося. Ваша Синергія.
Ваша синергія.
Скільки ми разів вже плескали в долоньки?
Три.
Тричі.
Три.
Тричі.
Це герб України.
Цікаво, наскільки все ж таки довго відео, вийде відео?
Ні, мені здається, що не довше двадцяти п'яти хвилин.
двадцять п'ять хвилин.
Бо ми там ще перезаписували.
Ну да, добре. Все, па-па.